Міська влада приступила до відновлення гірських доріг. Це приємна та довгоочікувана новина для мешканців гірських районів. Паралельно з іншими об'єктами розпочато капітальний ремонт дорожнього покриття Озаринецької вулиці, точніше укладання нового. Хто їхав тією вулицею, знає, який крутий та небезпечний там лабіринт, та ще й з суцільними ямами та вирвами. Тепер дійшла черга і до таких проблемних об'єктів.
Нам поталанило. Ми знайшли реальну е, ремонтно-будівельну бригаду, які вміють, а це вже переконано, тому що підніметесь на Озаринецьку гору, подивитесь, воно реально вміють реставрувати і будувати дорогу з бруківки. Ми почали експериментально, ми зараз повинні відремонтувати всю Озаринецьку вулицю, яка має більше ста п'ятдесяти років, і практично ніхто її не доторкався. Вона півтора століття слугує нашим людям. Ми зараз її реставруємо, в подальшому плануємо всі гірські вулиці від проспекту Героїв в напрямку на виїзд з Вінниці, всі гірські вулиці вимощувати бруківкою.
Ще одна новина з теми благоустрою. Віднайдено стару колишню систему зливної каналізації колишньої вулиці Пушкінської, а тепер проспекту Героїв. Працівники водоканалу приступили до її відновлення.
На частині вулиці від повороту на бувшу Баранову до Шаргородського моста, там зараз є відкриті люки, працюють наші водогінно-каналізаційне господарства. Значить, ми знайшли стару лівневу каналізацію, яка при-, приблизно там років сімдесят-вісімдесят вже не використовувалась, вона повністю е, замулена. Ми зараз потихеньку її чистимо, спускаємося туди, чистимо і заберемо теж цей е, лівневий потік, який падає з цієї гори.